У киплячій та підсоленій воді відварюю макарони із цільнозернової муки десять хвилин. Тим часом у невеликій кількості олії підсмажую одну дрібно нарізану цибулину та додаю рікоту. Добавляю воду, в якій варяться макарони, та розмішую рікоту до кремоподібного стану. Добавляю чорний перець та сіль за смаком. Добавляю дрібно нарізані горіхи. Відварені макарони добавляю до рікоти. Усе разом протушую та добавляю натертий пармезан. Посипаю свіжими листочками зеленого базилику та, як завжди, бажаю вам приємного апетиту!